Наскільки готове суспільство до повернення захисників з поля бою додому? У Харкові вже сьогодні переймаються питанням адаптації воїнів до мирного життя. І ветеранській політиці приділяється особлива увага.
Починаючи від міської інфраструктури, закінчуючи банально там навчання їхніх дітей в школі. Тобто сьогодні потрібно готувати міську інфраструктуру до їхнього повернення. Це безбар'єрні маршрути. Багато людей у нас будуть пересуватися на кріслах колісних, багато людей будуть пересуватися, ходити, використовуючи протези. Маємо сьогодні людей з вадами зору, маємо сьогодні людей з вадами слуху. Тобто міську інфраструктуру сьогодні потрібно готувати до повернення цих людей.
Так, наразі у Харкові вже сьогодні складаються декілька популярних маршрутів, які мають стати безбар'єрними, говорить Юрій Шпарага. Це прилаштовані до людей з інвалідністю і транспорт, і медичні заклади, центри надання адміністративних послуг, торгові точки. І попри постійні обстріли, в місті невпинно триває робота в цьому напрямку.
Все, що сьогодні в місті реконструюється, все, що сьогодні нове будівництво, хай його небагато, але воно є, воно вже сьогодні відбувається із забезпеченням доступності і безбар'єрності.
Розробляється і низка програм, спрямованих на підтримку ветеранів.
І не дивлячись на те, що бюджет сьогодні в нас такий обмежений, ми готуємо сьогодні ветеранську програму, де передбачено ряд заходів, в тому числі і грошових виплат. До речі, вони і сьогодні вже існують. Відома історія із виплатами дітям, членам сімей загиблих по вісім тисяч щомісячно. Можна це назвати стипендією, можна назвати допомогою, але ці виплати є. Є компенсаторні виплати щодо комунальних послуг членів сімей загиблих, ну і ряд інших там питань. І ми розробляємо сьогодні більш широку програму, яка повинна містити конкретні заходи, конкретною доступною мовою.
В рамках ветеранської політики працюють у Харкові і над такими питаннями, як фізична та психологічна реабілітація військових, працевлаштування, різні заохочувані моменти, такі, наприклад, як картка ветерана, на кшталт картки харків'янина. Та найголовніше, щоб усі захисники повернулись додому з фронту живими та здоровими.
Звичайно, що ми очікуємо хлопців додому, переживаємо. І це сьогодні відчувається. Сьогодні громада Харкова відчуває. Як говорять сьогодні, що харків'яни – це національність вже така. Тобто те, що сьогодні переживають містяни, скільки наших людей сьогодні знаходиться в зоні бойових дій, багато контактів маємо. І ми розуміємо, хто до нас повернеться, і, звичайно, що ми їх очікуємо.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.